Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати з цифрами. Давайте припам'ятаємо цифри. один, два, три, чотири, п'ять. А тепер порахуємо в зворотньому напрямку від п'яти до одиниці. п'ять, чотири, три, два, один. Грати ми з вами будемо не лише з цифрами, але і з звірятами. Давайте назвемо їх. Кого ви бачите на картинці? Так, це білочка. А це хто, малята? Так, це єнот. Хто зображений? Так, це цуценя. А це коза.
А це хто, діти?
Вірно.
Це панда, правильно, малята. Скільки всього зображено тваринок? Так, всього п'ять тваринок. Яке за порядком стоїть цуценятко?
Хто стоїть другим за порядком?
Так, діти, це єнот.
У білочки є певна кількість предметів. Вам треба уважно подивитись на картинку і запам'ятати їх, бо зараз деякі з них зникнуть. Вам потрібно їх буде назвати. Будьте уважні. Чого не стало? Ви були уважні, малята. Не було гарбуза. Скільки предметів забрали у білочки? Уважно подивіться на картинку, бо зараз деякі предмети зникнуть. Яких предметів не стало? Так, ви були уважні. Це ложка та виделка. Скільки предметів забрали у єнота? Два предмети. Будьте уважні, зараз деякі предмети зникнуть. Чого не стало? Так, жука. Скільки предметів забрали у цуценя? Один предмет. Будьте уважні. Яких предметів не стало? Правильно, це молоко, мотузка та праска. Скільки всього предметів забрали у панди? Так, три предмети. А зараз я покажу вам, як цифри можна перетворити у різні предмети.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.